Дніпрянин Віталій відзначає День Соборності вже багато років. Каже, для нього цей день важливий, адже його життя пов'язане з патріотичним вихованням молоді.
Дуже важлива складова воля і єдність. Без волі не існує як такої України, і без нашої єдності, нашої внутрішньої волі козацької, да, ну, чи загальної людської народної. І без єдності цього народу не може бути як такої України. Якби це було з самого початку, то не було б російського чобота ні в Криму, ніде.
На акцію завітали пересічні містяни. Пані Марія разом з дочкою тримає табличку «Місто-герой Київ». Жінка ділиться, для неї це не просто столиця, це серце нашої держави. Та додає, вирішили підтримати захід та продемонструвати, що усі міста – це Україна.
Дуже важливо, особливо долучати дітей, тому що вони мають розуміти, що українці – це нація. Неважливо, на якій мові ми спілкуємося. Точніше, ну, наразі дуже важливо. А взагалі-то не важливо. Всередині країни ми маємо бути об'єднані, єдині. Тому зараз ми тут. Разом з дитинкою вона дуже полюбляє Україну, всі пісні вивчає. Тому ми наразі тут.
Завдяки таким заходам патріотичний дух зростає і у найменших українців.
Молодець.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Усього в учасників акції була 41 картка з назвами міст, 24 обласні центри, в тому числі й окуповані, ще 16 міст, по яких завдали найбільше ракетних ударів, та одна картка з написом «Україна».
У нас є 24 обласних центри, і у нас є міста, які ми хочемо або звільнити вже, або міста, які вже звільнили від російського окупанта. Ми дуже хочемо в Керч, ми дуже хочемо в Мелітополь, ми дуже хочемо потрапити в Шахтарськ, ми хочемо в Ялту, ми хочемо в Луганськ, ми хочемо в Донецьк. І ці міста незабаром будуть звільнені від рашистів.
Молодь була об'єднана синьо-жовтою стрічкою, створивши так званий ланцюг єдності, що символізував – кожен населений пункт є соборним.
Єдність у нашій звитязі. Ми всі разом стали і об'єдналися проти ворога. Ну і, звичайно, єдність в наших душах і несе, мабуть, переконливість у перемогу. Ми з вами відвоюємо кожен метр нашої землі і звільнимо від російських окупантів.
Україна соборна, Україна непереможна, Україна єдина. І цим пишаємося.
День Соборності України – свято, яке відзначають щороку в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цьогоріч це вже 104-та річниця. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.